Тимчасовий автобусний маршрут «Центральний ринок – Центральне кладовище» починає працювати з першого квітня. Таке рішення було прийнято на засіданні міськвиконкому.
Зазвичай щороку перед Великодніми святами цей маршрут відкривається для городян, які їдуть до місць поховання рідних і близьких наводити порядок. Він не має паспорту. На строк до трьох місяців рішенням виконкому визначається тимчасовий перевізник, як і в минулі роки це Лозівське грузопасажирське А Т П.
С первого апреля, получается, будет выполняться четыре рейса в день. Время отправления от центрального рынка в девять ноль ноль, в одиннадцать, тринадцать и пятнадцать ноль ноль. Маршрут его проходит центральный рынок, торговый центр, четвёртый микрорайон, через дамбу и на центральное кладбище. Также самое будет возвращаться в обратном порядке. С кладбища он будет отправляться в десять, в двенадцать часов, в два часа и в четыре часа. Стоимость проезда не изменяется, то есть как обычный маршрут. И то же самое количество льготников, три-четыре места, все зависит от того, какая будет машина.
На маршрутках буде встановлено таблички з назвою маршруту «Центральний ринок», «Центральне кладовище». Щодо роботи пасажирського транспорту безпосередньо у поминальну неділю двадцять сьомого квітня питання поки відпрацьовуються, говорять в управлінні економіки. Не виключено, що повернуться до минулорічної схеми проїзду, коли маршрутки пускали через парк «Дружба», щоб оминути вулицю Паркову, на якій завжди паркується чимало автівок. Щоб від «Дружби» люди зайві двісті метрів не йшли пішки, як торік, розглядаються варіанти подовження заїзду для маршруток до самого цвинтаря. Додаткові машини поминальної неділі їздитимуть і на інші кладовища Лозової. Вся та інформація буде доведена до відома городян пізніше.